двадцять восьме жовтня – День визволення України від нацистських окупантів. Цього року Україна відзначає сімдесят п'яту річницю. Напередодні двадцять п'ятого жовтня у Лозовій провели мітинг та урочисте покладання квітів до братських могил загиблим воїнам на меморіалі слави. У заході взяли участь очільники міста та району, ветеранські організації, депутати міськради, представники підприємств, установ, організацій та громадськість. Саме на території України у роки війни відбувалися ключові битви за визволення Європи від фашизму. У ході визволення України від нацистських окупантів силами чотирьох українських фронтів, які налічували понад два мільйона триста тисяч осіб, протягом січня сорок третього, жовтня сорок четвертого року було проведено серію блискучих наступальних операцій. Завершальною операцією у визволенні України була Карпатська операція, яка розпочалася дев'ятого вересня сорок четвертого року. двадцять сьомого жовтня сорок четвертого року було звільнено Ужгород, а двадцять восьмого жовтня радянські війська вийшли на сучасний кордон нашої держави. За сучасними підрахунками, загальні людські втрати України у сорок першому — сорок п'ятому роках становлять близько дев'яти мільйонів людей. два мільйона триста тисяч українців були вивезені для примусової праці до Німеччини. На території України на руїни та згарища було перетворено понад сімсот міст і двадцять вісім тисяч сіл. Без даху над головою залишилися близько десяти мільйонів людей. Також повністю чи частково було знищено понад шістнадцять тисяч промислових підприємств. Пам'ять загиблих усі присутні вшанували хвилиною мовчання. На честь усіх загиблих провели урочисту церемонію покладання квітів до братської могили на меморіалі слави і згадали всіх, хто захищав рідну землю від нацистських окупантів.
Від депутатів усіх рівнів, представників старостинських округів, від підприємств і організацій Лозівщини.